Вже тиждень іде набір до бригад гвардії наступу. Це ініціатива Міністерства внутрішніх справ покликана створити вісім нових штурмових бригад у лавах Нацполіції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Нові підрозділи складатимуться винятково із добровольців і будуть забезпечені найкращою зброєю та спорядженням. А головна мета цих бригад – звільнення окупованих територій, наступальні дії проти рашистів. За словами начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, на Сіверщині добровольців вистачає.
Люди активно, активно цікавляться вступом до гвардії наступу, як в Чернігові, так і в інших ЦНАПах. На сьогодні, як я вже казав, п'ять ЦНАПів працює. І ми щодня, враховуючи вихідні, надаємо інформацію. Наші співробітники відповідних органів приймають заявки. Ми маємо більше трьохсот уже людей, які зацікавились.
У гвардію набирають найкращих, тому відбір доволі жорсткий.
Кожен кандидат повинен пройти анкетування, кожен кандидат повинен пройти фізичну підготовку, а також немаловажно, що кожен кандидат повинен пройти обов'язково військово-лікарську комісію та спецперевірку після цього всього. Тому ми можемо розуміти, що триста заявок, то що подано на сьогоднішній день, більше трьохсот заявок, ну, не всі попадуть до цієї гвардії наступу.
Стати до лав гвардії наступу може майже кожен українець, але певні обмеження все ж існують.
Є вікові обмеження, тобто і людина, яка не притягалась до кримінальної відповідальності, яка придатна до військової служби, в якої в військовому квитку записано чітко, що вона придатна до військової служби. Для того, щоб до нас сюди прийти, треба військовий квиток, паспорт і ідентифікаційний номер.
Доброволець Сергій військового досвіду не має. Записався до поліцейської штурмової бригади «Лють». Каже, успішно склав усі тести, хоча вони були не з легких, а в поліції служити мріяв із дитинства.
Я ще зі школьних років хотів служити в поліції. Зараз вийшло вступити вже, так можна сказати, в лави поліції. Ось цікавить, ну, щоб був порядок, мене цікавить, то потім хочу, щоб правосуддя працювало, ну і принести користь державі.
Кожен доброволець сам обирає, в якій бригаді проходити службу. Більше деталей про те, як вступити до лав гвардії наступу, на відповідному сайті.